Добре, я просто перед тим, зараз особливе оголошення буде, але перед тим, як його зробити, я хотів е, зробити ще одне неособливе оголошення, тому що, е, дорогі друзі, зараз тут наші юні помічниці е, пройдуть по залу. Ми дуже просимо, хто може чимось допомогти е, своїм невеликим внеском в е, цей фестиваль, то будемо вам за це дуже вдячні. Це не в кишені е, там, організаторів чи виконавців. Справді, тут дуже багато е, власних витрат всі, хто до цього долучався, е, понесли. Ми вдячні е, тим, хто це зробив. От, і будемо дуже вдячні вам, хоч за гривню, хоч за десять, хоч за сто, ну хто, хто скільки зможе. Так що е, спасибі величезне, ще раз кажу, що це не в кишені йде. От, ну а е, тепер е, прошу вашої уваги, тому що справді наступне оголошення моє особливе. Е, ви бачите Костю Єрофеєва, він живий, він з нами, він сьогодні з нами. І доказ цьому – це і ті пісні, які звучать, і не лише вони. Зараз я запрошую ще один живий доказ того, що Костя з нами. Настя Єрофеєва. Вітайте.